Рік вогняної оборони. По правді кажучи, пересічне передмістя Українсько-Донецька, селище Піски минулого липня дізнався весь світ. Тоді його звільнили від бойовиків українські воїни, облаштували просто за крок від головного штабу терористів потужний укріпрайон. Само населеного пункту нині фактично не існує, але дотепер зруйновані житлові будинки залишаються для противника нездоланною фортецею. Минулої ночі українські оборонці в Пісках пережили нову артилерійську атаку противника. Докладна розповідь про ситуацію на передовій та стан справ у тилу у день двадцять сьомого цьогорічного липня до вашої уваги. Добрий вечір, це підсумковий спецкор доби. Шанс на мир чи нова залаштункова інтрига?
Відводиться лише важка артилерія системи залпового вогня. Не слухайте панікерів.
Українські бійці в районі Широкиного отримали письмовий наказ відступити. Рік під суцільним вогнем. Наприкінці минулого липня над Пісками замайорів український прапор. На мир із тишею там дотепер жодного натяку. Попит на поліційний жетон слідом за столицею, Одесою та Харковом правоохоронну службу нового зразка презентували на Дніпропетровщині та Закарпатті. У форму вбрався навіть тамтешній губернатор. В Одесі просто в розпал робочого дня близько одинадцятої тридцять з даху дев'ятиповерхової будівлі тамтешнього апеляційного суду впала людина. Чоловік працював у цій самій установі. Він упав на дах одноповерхівки, що розташована по периметру суддівської споруди. Чоловік загинув на місці. Провадження слідчі наразі розглядають як убивство, хоча головна версія – самогубство. Колеги кажуть, що ні на робочому місці, ані в кишенях загиблого жодної записки, яка би пояснювала вчинок, не знайшли. У суді чоловік працював розпорядником, тому його професійна діяльність не була прямо пов'язана з конфліктними ситуаціями. Причин укоротити собі віку, принаймні таких, про які би знали колеги, загиблий, кажуть, теж не мав. Єдине, на що звернули увагу однослуживці, то це те, що сьогодні зранку, зазвичай доволі говіркий, чоловік був украй небагатослівним.
Конфликтов как таковых просто за всю жизнь его деятельности не было. Ну, единственное, что у него по состоянию здоровья там были какие-то эм, погрешности, то есть он не спал какое-то время, но это связано было с каким-то его внутренним э, неспокойствием, а так больше ничего. То есть в семье у них все хорошо, все замечательно.
Селище, про яке дізнався весь світ. Минулого липня українські військові та бійці добровольчих батальйонів звільнили Піски, яке просто межує з окупованим нині обласним центром. Мало того, воїни зайшли в сам Донецьк і сподівалися збільшити успіх, але отримали наказ відступити. Нині, у річницю звільнення від бойовиків, у фактично зруйнованому населеному пункті українські бійці пережили чи не найпотужнішу за останній час артилерійську атаку противника. З околиць окупованого Донецька Андрій Цаплієнко.
Тут можна побачити, як працює вся номенклатура російського військторгу, що потрапляє до арсеналів донецьких бойовиків. Але реактивних градів до сьогоднішньої ночі, кажуть українські воїни, тут не чули дуже давно. Сьогодні вночі був один з найпотужніших обстрілів Пісків. Били важким калібром, градами та САУ. Але разом з тим хлопці стверджують, найбільші втрати вони зараз несуть від стрілецької зброї, від роботи ворожих снайперів, які двадцять чотири години на добу тримають українські позиції під прицілом. Ворожий снайпер цілодобово працює по цій позиції. Бійця Олексу від тяжкого поранення врятував повний магазин.
Буквально вот на последнем дежурстве в три часа ночи на излете рикошетом ударилась в бочину по магазинам. То есть был такой яркий звук. Я думаю, если бы магазинов не было, запросто бы зашла в печенку.
Евакуація поранених може перетворитися на військову операцію, зізнається фельдшер полку Дніпро один. На щастя, зараз ця дівчина має справу не з пораненням, а з наслідками довоєнної травми.
Есть тайна диагноза, да? Но для того, чтобы бойца поддержать в строю, мы тихонечко его подлечиваем. Делаем капельницу, чтобы он мог осуществлять свои функциональные обязанности на поле боя.
Крім летальної зброї, проти українців застосовують і нелетальну, психологічну. Спочатку прилітає град, потім ось такі смски. Їх отримують навіть батьки та діти українських бійців. У тилу номери сканує та прослуховує російська розвідка.
Сыну нашего бойца пришла СМС, десятилетнему мальчику пришла СМС о том, что твой отец подорвался на мине, это ополчение Д Н Р, ну и тому подобное. Если подобные СМС приходят родственникам нашим, хотелось бы предупредить мам, пап, жен, детей. Если подобная СМС к вам пришла, не обращайте на нее внимания, если это ночью пришло, и вы пытаетесь дозвониться до своего родственника, и у него связи нет. Не надо сеять панику. Он днем выйдет к вам на связь и сообщит, что у него все в порядке.
У липні чотирнадцятого п'ята рота Дніпра один, тоді ще батальйону, однією з перших просунулася сюди і навіть іще далі, у Донецьк. Та надійшла команда повернутися в Піски саме на цю позицію. Піски – одна з небагатьох важливих перемог української зброї на цій війні. Фланговим ударом українці змусили бойовиків відійти до Донецька на невигідні позиції. Але наступ одразу ж перетворився на глуху оборону, яка триває і досі, вже цілий рік. Річницю бійці відзначають смаженою картоплею.
А как соль ложишь, таксист?
Это сахар.
Зі святкових заходів тут доступний лише колективний спів. Пісню боєць Олекса написав сам.
Бідна, чуйна і велика в моєму серці Україна.
У п'ятій роті Дніпра чимало скептиків.
То есть все примерно по одному и тому же сценарию и с одним и тем же затягиванием на десятилетия.
Але навіть після року окопної війни вихідці із Донеччини, які воюють у п'ятірці, не втратили надії повернутися додому.
Мы здесь стоим, дальше не пропустим. Будет команда идти вперед, с удовольствием выполним.
Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, Піски, Спецкор, два плюс два.
У районі Мар'їнки, а прямо кажучи, вздовж усієї ділянки передової біля північних околиць окупованого Донецька, бойовики застосовували нині великокаліберну артилерію та реактивні системи залпового вогню. Не минулося без утрат і поміж українських воїнів, і серед цивільних. Знімальна група Мар'яни Бухан потрапила на передові позиції до вітчизняних оборонців у секторі Б.
Бойовики не полишають надії дійти до Курахова. В цьому містечку знаходиться водосховище і теплоелектростанція, що подає воду і світло до Донецька. Шлях до стратегічних об'єктів через Мар'їнку. Саме там нині бої. Терористи намагаються взяти у кільце, якщо не все місто, то хоча б окремі райони. Бій розпочався напередодні ввечері на одній з околиць Мар'їнки. І всю ніч терористи рухалися до іншої частини міста, щоб зрозуміти, де саме вони можуть пройти. Били щільним вогнем. Коли стало зрозуміло, що на одному з флангів терористи намагаються атакувати, командування, кажуть бійці, таки дало дозвіл на вогонь у відповідь. Хлопці взялися за автомати і гранатомети. Противник відійшов.
Вчера ночью хотели захватить мои два ОПа. Вот этот и тот, что сбоку стоит. По информации, что местные жители дают информацию, то зашли с, с той стороны речки наемники позывной «Турок». И вот они хотят потихоньку отбить Марьинку.
Вже другий день під постійними обстрілами і околиці Красногорівки. Вона від Мар'їнки в семи кілометрах. Там бойовики гатять по житлових кварталах. Востаннє одразу з десяток снарядів з танку вони випустили по дев'ятиповерхівці. Хлопці з передової розповідають, що терористи перекинули на Красногорівський напрямок багато техніки і живої сили.
Очень плотно начали работать. Чересчур много техники нагнали против нас. Очень много. И добавилось людей, мама не горюй. Если обычно там четыре-пять человек на прорыв спускались, сейчас реально одиннадцать, двенадцать, пятнадцать. Лупятся двадцатки, работают танки, саушки. И работают по-взрослому. Работают в паре, тройке. Так работают только россияне. ДНРовцы до этого, до этого не, не додумались. Это чисто, это чисто схема кадровая, отлаженная, четкая, классическая схема, когда танки работают парой. Парой или тройкой. То есть два танка работают парой, и сзади них с большой дистанции работает саушка на дальнее расстояние.
Наші хлопці тим часом застосувати важку артилерію проти противника не можуть. Її просто немає на позиціях. Після останніх мінських домовленостей їм залишили тільки гранатомети, кулемети і автомати. Вдень на лінії фронту переважно тихо. Бойовики іноді вчиняють провокаційну стрілянину, але в більшості випадках намагаються розлютити хлопців іншим.
Между ними уже накопаны блиндажи, то есть оттуда нас мониторят, смотрят каждый, каждый, каждый день, ежесекундно, ежечасно, корректируют огонь своей артиллерии тоже оттуда. Оттуда видно, то есть иногда выгоняют наших ребят, которые в плену, то есть они обычно с голым торсом, либо в чем-то белом. Они работают, то есть это когда дожди, когда заливают у них блиндажи, они работают. <clears throat> Да, мы видим, ну, нам туда не разрешают работать.
П'ятеро поранених і один загиблий – це втрати минулої ночі під Мар'їнкою. Бійці розповідають, вони на передовій вже багато місяців. Зізнаються, втомилися, концентрація уваги постійно погіршується. Через це, певні, і такі втрати.
Меня учили, что больше тридцати суток на линии фронта нельзя находиться солдату. Это правильно, я это прочувствовал, когда уже сюда приехал. Срывает крышу. Что это? Это артиллерия работает не наша. У нас такого даже нет.
Хлопці просять замінити їх на свіжі сили, хоча б на кілька тижнів відправити хоча б на другу лінію оборони. Після цього вони готові знову повернутися на передову. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, Спецкор два плюс два.
Маріуполь є і залишатиметься українським під надійним захистом армії. Президент Порошенко закликав не панікувати і не поширювати пліток про відхід силовиків із передових позицій біля Маріуполя. У штабі АТО запевняють, у секторі триває лише звичайна ротація силових підрозділів і на позиції вже прибувають морські піхотинці. В свою чергу бійці добровольчих батальйонів, які багато місяців тримають оборону на цій ділянці, упевнені, що така ротація – величезна тактична помилка командування. Адже саме з панівних позицій, насамперед у районі Широкиного, українським бійцям вдається цілком контролювати ситуацію. Тим часом військова розвідка фіксує нарощування сил противника неподалік Сартани у трикутнику Куликове, Шевченко, Козацьке. Там у першій лінії з'явилось одразу два нових підрозділи загальною кількістю до двохсот бойовиків. Укріплює нещодавно зайняті позиції тактична група терористів, яка розмістилася на ділянці Безіменне, Патріотичне, Самсонове. Навколо кожної тактичної групи аеророзвідка помітила зосередження танків та БТРів, а в районі Гусельщикового ще й реактивні системи залпового вогню. Попри все це, Верховний головнокомандувач заявив, що ситуація на Маріупольському напрямку цілком контрольована.
Окремий меседж для мешканців Маріуполя. Президент з вами, Збройні сили з вами, найкращі представники, в тому числі десант, морська піхота, зараз артилерія сконцентрована саме там. Ніяка буферна зона до Маріуполя не відноситься. Кожний підрозділ залишається на своєму місці. Відводиться лише важка артилерія системи залпового вогня, які тут же будуть повернені на своє місце у випадку ескалації конфлікту. Не слухайте панікерів.
Приказ есть. Те, кто, кому не выдали приказ на руки, ознакомлены, подписались. И наши, и остальные батальоны, те, которые несли э, службу в этом секторе. Нас снимают и отправляют э, во вторую, третью линию обороны, фактически в поле охранять просто траву. И мы расцениваем это как очередную попытку Просто уничтожение добровольческих батальонов. Если бы объединить и, как вот заводились подразделения в усилении, это было бы замечательно.
Ті, хто тримають небо. Українські зенітно-ракетні комплекси наразі спостерігають за небом із другої лінії оборони. Як жартують самі хлопці, вони переважно забивають цвяхи мікроскопами. Вироблені і зібрані для Великої війни українські зенітки допомагають нині українським бійцям першого рубежу оборони воювати з ворожими безпілотниками. Про людей, які стоять на варті луганських степів і тамтешнього неба із сектору А, Наталя Нагорна.
У нас тут поле, у нас тут солнце, у нас тут красота.
Вони стоять посеред луганського степу і офіційно їхнє місце перебування – військова таємниця. Мета перебування – протидія ворожій авіації. Утім, уже рік на фронті ні літаки, ані гелікоптери не може використовувати жодна сторона. Така радіолокаційна станція дозволяє бачити винищувачі на відстані у триста шістдесят кілометрів. Але замість цього її використовують не за призначенням і шукають лише дрібні безпілотники. За добу до них прилітає зо три десятки ворожих дронів, і завдання хлопців про них повідомити. А вже далі порівняно дешеві ворожі безпілотники збивають недешевими ракетами.
Ракетный дивизион, он работает по этим беспилотным летательным аппаратам, в принципе, сбивает. Но тоже техника достаточно не новая. А сбивать ракетами — это, в принципе, не дешевое занятие, да? Но учитывая стоимость данных, которые получают эти беспилотники, это, в принципе, нормально.
Військовослужбовець із позивним «Синоптик» свою установку лагідно називає граблями і переконаний, півдесятка таких із легкістю могла би замінити одна, сучасна і ефективніша.
Просто они сейчас наловчились и летают достаточно высоко. Можно было поставить маленький комплекс, который, как минимум, если не сбить, то хотя бы заставил беспилотник просто развернуться и улететь, потому что он бы потерял сигнал.
Бійці ні на що не жаліються. Наймолодший Сашко вже отримав статус учасника бойових дій, хоча на війні опинився випадково. Підписав контракт, як з'ясувалося, до закінчення особливого періоду.
Почав прислужувати, підписав контракт, щоб заробляти, так сказати, вже допомагати сім'ї. І остався на військовій службі поза контрактом.
Солдат сам себе переконує, сумувати приводу немає.
Я не скажу, що вона мені подобається, ну просто потрібно це робити, щоб наша держава стала, залишилася нашою, а не російською.
Один одному хлопці вже стали рідними.
У нас сім'я велика, вісім чоловік.
І всі голодні.
Василь готує найсмачніше, переконують хлопці.
Оце вже безпілотник.
Так він жартома називає свіжу качку. Удома готував нечасто, але, каже, готовий, бо дуже скучив за дружиною та донькою.
Я їх сильно люблю і скоро буду вдома.
Найбільше допікає хлопцям температура, ні кущика, щоби сховатися. Рятує тільки це.
Когда-то это была стиральная машина «Малютка». Теперь это душ.
Це привіт від них усім, хто скаржиться на відсутність гарячої води в квартирах. Запрошують до себе. Вода в пляшках, кажуть, нагрівається швидко.
Вот так вот и моемся.
Гаряче?
Отличная вода, можете попробовать.
Процедури рятують від спеки ненадовго. Військові розуміють, справді гаряча пора та війна ще може бути в них попереду. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор два плюс два.
Підняти бойовий дух українським бійцям до зони проведення антитерористичної операції приїхали тренери та футболісти Дніпропетровського Дніпра. Мирон Маркевич, Володимир Єзерський, Артем Федецький та Роман Зозуля привезли донецьким прикордонникам продукти та сувеніри. Серед подарунків і м'ячі з автографами футболістів, і шарфи з назвою клубу, які приїхали на фронт просто з Варшави, де відбувся останній фінал Ліги Європи за участі дніпрян. Прикордонники віддячили футболістам, подарувавши військові зелені кашкети. Дніпряни планують відвідати кілька блокпостів на передовій та заїхати до Маріуполя. Головна мета поїздки, зізналися футболісти, подякувати та підбадьорити бійців.
Ми знаємо, що багато вболівальників є серед бійців, тому ми з радістю їдемо туди, хочемо поспілкуватися з ними, ну, підбадьорити, як зможемо, звичайно. То, напевно, основна наша місія.
Нова форма, нові українські звання. Українське військо має геть позбутися спадку радянської армії. Волонтери розробили нову форму для українських військових. Вона, кажуть, що зручна, сучасна і красива. Ініціатори реформи переконують, що в таких одностроях український офіцер матиме кращий вигляд, ніж його колеги з Північно-Атлантичного альянсу. Також волонтери пропонують новий дизайн погонів і навіть нові звання. Замість молодших лейтенантів, наприклад, планують, що служитимуть хорунжі. А ще хочуть додати на американський манір звання бригадних генералів. Це цілковите ноу-хау для української армії. За рангом воно стоїть десь посередині між сучасним полковником та генерал-майором. Його надаватимуть здебільшого бойовим полковникам, які успішно проявили себе в керуванні бригадами.
Заміна молодшого лейтенанта на хорунжого повністю відповідає і українським традиціям, повністю відповідає і структурі військових звань країн НАТО. Думаю, Степан Тимофійович, що нам треба подумати і для того, щоб запровадити звання бригадного генерала. Ви подивіться, які командири бригад зараз у нас воюють на лінії фронту. Подивіться, що це стало символом.
Поліційний бум у Закарпатті та в Дніпропетровську сьогодні стартував набір до нової патрульної поліційної служби. Кількість охочих у перші години перескочила за сотню. Із нагоди презентації в чорну форму патрульного вбрався навіть закарпатський губернатор. Водночас міністр внутрішніх справ проанонсував, що нові поліцейські з'являться не лише у великих українських містах, а й на автошляхах, що їх поєднують. Інна Боднар знає, коли все станеться.
У костюмчику від Авакова, у подарованому міністром внутрішніх справ мундирі генерал-лейтенанта поліції, закарпатський губернатор Москаль агітує всіх іти в копи. Роздає буклети про нову поліцію та запевняє, що туди братимуть без кумівства, блату тощо.
Люба людина, батьки, засоби масової інформації можуть справа і зліва дивитися, як іде прозоро набор. Не в якихось кабінетах, ніхто з корчагами сюди не приходить, ні з яблуками, ні.
У планах набрати двісті п'ятдесят поліцейських. Вони працюватимуть у Мукачевому, Ужгороді та на трасі між ними.
Добрий путь і вдалого кадрового вибору.
У цілковитій тиші, без перших осіб, до поліційної служби набирають у Дніпропетровську. Тихенько шкрябають заяви чоловіки звичайні,
Я готов служить и не брать взятки.
чоловіки-спецпризначенці та ще чинні міліціонери.
Я думаю, она будет э, намного отличаться от э, нынешней милиции.
Лейтенант Дмитро заяву вирішив подати власноруч, хоча це саме можна зробити й онлайн. За перші три години наживо і через інтернет зареєструвалися дві сотні претендентів. Загалом для Дніпропетровська заплановано набрати тисячу сто поліцейських.
Перший етап, він триватиме до чотирнадцятого серпня, подання документів. Другий етап – це перевірка загального рівня знань. Третій етап – це перевірка фізичної підготовки. Потім буде медичний огляд, психодіагностичний огляд.
Загалом дев'ять етапів. Хто пройде, до роботи стане в грудні. А вже в серпні, анонсує міністр Аваков, на трасі з'явиться поліційна конгломерація.
Конгломерация такой мы еще не делали. Это будет дорожный патруль по трассе Киев-Житомир. Его будем делать уже в августе месяце. То есть убираем, снимаем ГАИ с этой трассы. Там будет специ- специальная ситуация.
Уже завтра міністр планує їхати до Луцька і говорити про створення тамтешньої поліції, а наступного тижня – до Хмельницького. Сьогодні ж стати закарпатським поліцейським захотіло п'ятсот душ, дніпропетровським – чотириста сорок. Заяви ще прийматимуть два тижні. Інна Боднар, Олена Усенко та Наталя Зотова. Спецкор два плюс два.